Далі переходимо до наступних гостей музикантів. Насправді зараз музиканти – це якраз ті люди, з якими варто говорити в цей момент. Вони не агітують, не закликають там, самі не йдуть в політику в випадку з тими, хто приходить до нас до студії. Люди, які справді знають, що відбувається там, тому що вони постійно перебувають в зоні АТО. Не винятком є Григорій Вагапов, лідер гурту «Вперше чую». Поруч зі мною сидить він зараз.
Доброго здоров'я.
Привіт. Сьогодні ти не просто так з нами. Сьогодні є спеціальний привід.
Так.
Ну, тому що можна просто так запросити, просто приємно поговорити, але сьогодні ти прийшов з спеціальною місією.
Ну да, у нас місія така. Ми зробили кліп, ми зняли цей кліп ще в Межигір'ї, ще от буквально ще весною. Але от саме зараз вирішили скористатися цим кліпом як сатирою такою політичною для заклику людей, аби вони прийшли на наші вибори і зробили щось. Щось, що від кожної людини залежить. Тому що дуже важливо, щоб ця влада змінилася. Змінилася буквально в обличчях, розумієте? Помолодшала, набагато помолодшала. Я вважаю, що
А нові обличчя вони ще змінюють? У нас от помолодшало нові обличчя, а потім приходять нові обличчя, молодші абсолютно в парламент. Ти дивишся там з цього балкону на них, а вони роблять часто такі самі речі.
зараз справа в тому, що в багатьох моментах я багато спілкуюся там, скажімо, із бійцями, да, теж. І от є такий момент. Зараз кожен українець може нарешті показати, що він українець, а не який-небудь інший, да, етнос, да, на території України. Зараз треба стояти на своєму, зараз треба старатися. І ті люди, які йдуть в Верховну Раду, не можуть цього не розуміти.
А що люди, які типу не українці, наприклад, там етнічні росіяни, вони ж не можуть показати, що вони українці.
Зараз можуть. Можуть. Саме зараз таким чином, да, саме таким чином можуть показати, тому що дуже багато людей мають вибір, щонайменше, да, з двох бід вони вибирають.
<laughs> Я жартую.
Тому що справді таке розслоєння є і в всьому суспільстві.
Да, але якщо подивитися на рейтинги політичних сил, особливо там найсвіжіші, які сьогодні там з'явилися, ти дивишся, там всі ці політичні сили кажуть, що вони за Україну. Немає жодної політичної сили, яка там в першій...
Я думаю, що це не для кого не таємниця, і я впевнений, що ті вороги України, які в неї є справді, вони зараз всі навколо тієї опозиції, яка зараз називається опозицією.
А що людей, які є ворогами України, немає в тих силах, які називають себе патріотичними, проукраїнськими?
Я думаю, що є в меншій якійсь, можливо, мірі, але, звичайно, вони є. Ми жили 23 роки таким життям, яким ми жили. Ми не можемо випроситися з них буквально за один крок. Ці вибори повинні очистити владу, наступні вибори повинні очистити владу, але врешті-решт, звичайно, з часів, чому я прийшов показувати цей кліп і чому ми говоримо на цю тему, да? Тому що <clears throat> вся влада, врешті-решт, зводиться до одного. Тобто влада псує людей. Не треба просто забувати про те, що це відбувається, якщо кожен з нас буде отак до депутата підходити і запитувати, якщо це буде не просто якась формальність, да, це в нас є свій депутат, ми його вибрали, він від нашого округу пішов. Хто його коли контролював? Хто коли намагався до нього підійти, поговорити, Натякнути, розказати, цього просто не було. Хтось боялись. Зараз менше люди бояться. Зараз більше є можливості людей проявитися. Я за це. І крім того, знову ж таки, з часів класиків нічого не змінюється. Якщо владу не контролювати, то вона 100% стане такою, як була у нас ще рік тому.
Тобто, умовно, так сказав, влада псує людей. Ви йдете до супермаркету, купуєте там йогурт, ставите його до себе в холодильник, в свій варіант парламенту. Він у вас, якщо він у вас зіпсувався, візьміть його і викиньте. Типу, купіть новий нормальний.
100%. Купіть новий, поставте, хай стоїть. <laughs> Хоча б так, але...
На чорний день.
Да, на чорний день, але в будь-якому випадку візьміть в цьому участь.
А люди це почали розуміти? Ну, це важливо. Да, ви намагаєтесь цей меседж донести, але якось змінилося порівняно за твоїми відчуттями?
Я маю надію, що люди, ви розумієте, що в чому проблема? Зараз люди стали набагато менше посміхатися. От набагато менше. Зараз люди не посміхаються. Є люди, які взагалі перестали сміятися. Ті, які ближче живуть до війни. Да? Ті мається на увазі не ближче територіально, а ближче духовно до війни. От я от прожив у Айдарі зараз на там, минулий тиждень, да? І трохи поспілкувався з цими людьми. Вони потребують отакої, можливо, незатійливої якоїсь усмішки, да, якогось натяку на те, що все буде нормально. Не треба драматизувати ситуацію. Ми і так, у нас все доволі погано. І було погано, і зараз не дуже гарно. Але ми повинні прагнути до кращого. Ми повинні собі уявити це краще і йти до нього. Інакше нічого не буде. Якщо ти не плануєш перемогу, то перемоги ніколи не буде. Я собі думаю так.
Ага, зрозуміло. Але якою ти бачиш цю перемогу?
Я бачу цю перемогу, принаймні, я бачу перший крок. Прийти на вибори, вибрати людей, яким ти довіряєш. Я бачив багато людей, які проявили себе і в, значить, добровольчих батальйонах, як нормальні люди, і на Майдані, і люди, які висунули свої якісь конкретні програми. І, скажімо так, людина, яка сьорбнула на своєму віку лиха, вона інша. Ви знаєте, от я люблю повторювати такі слова з «Кошкин дом», казочка дитяча. Кто знает, как мокра вода, как страшен холод лютый, тот не оставит никогда прохожих без приюта. От я впевнений, що ті люди, які зараз сьорбнули аж по саме нікуди, в політиці зараз зможуть багато чого змінити. Я впевнений, вони злі, вони кляті і вони молоді. Вони зроблять свою справу.
Так, агітація в прямому ефірі громадського. Я б так міг сказати, якби ці люди, ну, про яких ти говорив, я розумію, ти наскільки ти говориш про українських військових, так?
Ми ж не говоримо, ну, не зовсім про українських військових, я говорю про українську молодь, яка зараз намагається...
Hromadske активістів, військових, але просто, ну, ми зараз ні за кого не агітували, тому що такі люди фактично в кожному, майже в кожному списку є, і всі на цьому акцентують увагу.
Да.
До речі, на чому акцентують увагу українські політики, раджу вам подивитися свіженьке відео від Богдана Кутєпова, як він сходив там просто на 4 блоки дебатів і змонтував таке узагальнене якесь бачення того.
Угу.
Насправді ти дивишся, спочатку тобі дуже весело, а потім, коли додивляєшся, дуже сумно.
Я розумію, про що мова. Да, звичайно.
Але наскільки серйозним, от дивись, от наскільки серйозним можуть бути зміни після оцих уже виборів, за твоїми відчуттями, наскільки глобально? Я щойно про це просто хлопців з Сатвінта питав, різні бачення зараз у людей.
Я не думаю, що глобальне щось буде відбуватися, ну, навіть якщо нам вдасться переломити цю ситуацію у владі в найближчі кілька років, потрібно буде людям вчитися і робити ці кроки, перші, можливо, кроки до того, щоб стабілізувалася ситуація в країні. Як це буде робитися, це теж питання відкрите, тому що сценаріїв, ну, просто багато, багато, і не всі вони нормальні, людські. Тому будемо старатися. Я хочу, щоб люди подивилися на цю ситуацію через призму якоїсь такої, знаєте, самокритики. Через, якщо вже показувати якісь речі, то я вважаю, що потрібно над ними сміятися. От ми тому і зробили такий кліп на пісню «Езопова мова», пісня, яка була написана ще 2009 року на конкурс «Стоп цензурі». Тоді це було справді небезпечно такі пісні співати. І знята була в місці там концентрації несмаку, це в Межигір'ї, значить, як це, в резиденції нашого колишнього президента. Тобто навіть заспівана вона не типово, це не мій голос, це я от так спеціально от вивернувся, да, тому що це має бути байка. Байка не повинна належати якомусь проекту чи окремої там людині. Це така байка політична, яка показує історію оруелловську скотного двора, коли звірі вигнали людей. В місці, де жили люди, зробили музей. Це дуже схоже на це, ну, пряма така асоціація з Хонкою. Зробили музей, а свині, які очолили рух цих звірів, значить, вони жили окремо, звірі окремо. Врешті-решт свині переїхали в цей будинок, в якому жили люди, і перетворилися на людей. Почали бухати, почали витворятися те саме, що й робили, ну, попередні власники. От нам цієї ситуації просто не треба допустити. Якщо ми будемо пам'ятати, що в нас було, то ми, можливо, я впевнений, що для когось це будуть важливі слова, можливо, зможемо змінити це в майбутньому.
Особливо, що актуальні твої слова через те, що свині серед нас таки є. Да, звичайно, їх насправді набагато більше, ніж могло б здатися на перший погляд. Але далі цей кліп як буде кочувати мережею інтернет? Будемо його качати всі разом, дружно.
Ну, як Бог дасть.
Ви його ж залили на YouTube?
Да, ми залили на YouTube, ми нічого не робимо комерційно.
На вашому каналі можна знайти його?
Так, будь ласка.
Заходите на канал, канал у вас називається «Вперше чую», вбиваєте на YouTube, знаходите це відео і пулите його як можна крутіше серед своїх друзів, щоб всі могли побачити щось таке.
Перше чую. Давайте це обговоримо. Ми відкриті до діалогу, нам цікаво цю тему продовжити, можливо, дати це. Тому що І кліп цей був знятий феноменально, буквально за 3 дні, без жодних бюджетів. Люди, які було б цікаво це зняти, люди, яким було цікаво це заспівати, записати. Отак збіглися інтереси, зібралися, да? І от ми зробили таку от роботу. От ми її зробили, руки відняли, вона зараз в такому вигляді, в якому ви зараз її побачите. Так? Але я впевнений, що немає там межі довершеності. Я думаю, що треба працювати ще в цьому напрямку теж. Треба сміятися над цим. Знаєте, краще зараз зробити якийсь проект «Солодка вата» <clears throat> і натурально там крити матом там ту буденність, яка в нас є, аніж не робити нічого.
Хороша ідея для проекту.
Да, солодка вата на громадському телебаченні.
Я замислився. Солодка вата. Головне не клубнічка, знаєш, а то вже одні люди зробили. Цікаві всякі різні практики. І загалом, що ти далі будеш робити? Тобто ми зараз покажемо, от після відповіді на це питання, покажемо твій кліпець.
Я дуже хорошу ідею, ну, як мені здається, зрозумів для себе, тому що, спілкуючись з цими бійцями Айдару, я зрозумів, що багатьом з цих людей нікуди повертатися в нормальне життя, ви розумієте? От ситуація така, от людина пішла на війну.
Ти в Айдарі реально пожити, ти просто з ними поїхав, так?
Я їм пропоную зробити після того, як закінчиться війна, я пропоную їм зробити мотоклуб і в цьому мотоклубі жити далі. Тому що я вважаю, що вони в цьому житті, ти запитував у Юрка, да, що, як, чи зможуть вони прижитися. Я впевнений, не зможуть. Я впевнений, що тільки таким чином, через якісь невеличкі організації, які вони будуть вливатися і відчувати себе до кінця от такими бійцями, братами, тільки через ну, з нині готових значить, схем, це от мотоклуб. Тільки таким чином можна цих людей прилаштувати до мирного життя. І я готовий цим займатися. Я маю надію, що таким чином я зможу підняти якийсь діалог про це і далі продовжити його вже в пластмасі.
Згадую пісню «Чоперок», від вперше чую в цій ситуації.